Спостереження за туманом. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилось молоко, стало видно далеко. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриває землю й океан, а зовуть його. Утворення туману пов'язане з охолодженням повітря. Краплинка пропонує закличку: Іди, дощику, іди, на городи насади, щоб травичка росла, а квіточки зацвіли, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Дякую за увагу!